Сага — український драматичний серіал режисера Дмитра Лактіонова. В основі сюжету родина козаків, історія якої починається перед Першою світовою війною. Протягом століття козаки разом із країною переживають усі біди й випробування, що випадають на долю України. У серіалі показано найвизначніші події української історії ХХ століття: війни, революції, голодомор, сталінські репресії, окупацію Києва 1941 року, вибух на Чорнобильській атомній електростанції, розпад Радянського Союзу, проголошення незалежності, Помаранчеву революцію та Євромайдан. Шість поколінь родини козаків стануть свідками страшних подій, через які пройде країна. Але через усі роки, переживаючи зради, образи та біль, козаки пронесуть любов до своєї родини, дітей та рідної України.
Бач, донечко, це наш рідний край, наша земля, наша країна.
"Спіймати Кайдаша" — український 12-серійний телесеріал 2020 року, створений компанією «Прокіно». Сценаристкою та виконавчою продюсеркою проєкту виступила Наталка Ворожбит. За основу сюжету телесеріалу взято повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Події серіалу розгортаються в період з 2005 по 2014 рік. Основні сюжетні лінії пов'язані з вічною проблемою протистояння двох поколінь однієї родини – батьків та дітей. У сюжеті наявні різні драматичні конфронтації між усіма членами родини. Апогей конфлікту 2014 рік, коли в сім'ї виникають розбіжності щодо ставлення до Майдану. Один із синів Кайдашів, Лаврін, який у складні для України часи демонструє патріотичні погляди та долучається до боротьби за незалежність, іде добровольцем на війну захищати Україну супроти російської агресії. Водночас інший син, Карпо, став прихильником Росії, звинувачуючи учасників Майдану та Революцію Гідності в окупації Криму й Донбасу Росією.
А якби ти на мою землю прийшов зі зброєю, ти був би мені братом після цього?
Перші ластівки – український молодіжний телесеріал «Антологія» у жанрах детективу та трилера, що складається з двох сезонів. Кожен сезон задуманий як самостійний міні-серіал з різними персонажами та локаціями, а також із власною сюжетною лінією. Події першого сезону серіалу розгортаються в українській школі і розпочинаються 1 вересня. В школу приходить нова учениця. Навчальний рік проходить як зазвичай, допоки школу не сколихує самогубство школярки. Ніхто не знає, що стало причиною, адже на місці самогубства навіть не знайшли передсмертної записки. Слідча Ольга Макарова в ході розслідування відкриває страшні таємниці, що приховують учні, вчителі, батьки та навіть її син. Події другого сезону серіалу розгортаються у великому місті, в одному з елітарних українських університетів. До університету вступили герої із двох кардинально різних світів – заможні молодики та молодиці, які можуть собі дозволити абсолютно все, й ті, яким в силу певних обставин розкіш і важкий люкс недоступні. Та незважаючи на соціальну нерівність, студенти журфаку живуть доволі звичайним життям, ходять на пари, закохуються, влаштовують вечірки та підробляють після навчання. Однак звичайне життя університету раптово перериває вбивство. В туалеті знаходять тіло студента Івана Кожуха.
Це тільки один крок, далі буде все інакше.
Століття Якова – український історичний міні-серіал з 4 серій, створений телеканалом 1+1. Екранізація одноіменного роману Володимира Лиса. В основі сюжету історія України очима волинського селянина-довгожителя Якова Меха, якому виповнюється 100 років. Ще з дитинства він був закоханий в Уляну. Проте, незважаючи на взаємність почуттів, батьки видали її заміж за хлопця із заможньої родини. Не в силах змінити що-небудь, Яків їде з села. Він вступає до війська польського та зустрічає польську шляхтянку Зосю. У його долі війни, полон і втрата близьких. Але головний герой, пройшовши все це, не втрачає людяності і здатності любити.
А мені сказали, що тобі 100 років. Це реально?
Брехня. 99.
І будуть люди. Український драматичний серіал "Епопея". Екранізація одноіменного роману Анатолія Дімарова. У центрі сюжету звичайні люди, які проживають турбулентні часи ХХ століття, Першу світову війну, революцію, прихід радянської влади. Кожен із героїв по-своєму зустрів ці зміни з погляду своєї правди, але всіх їх поєднує одне – бажання жити, любити і знайти своє місце у новому вимірі історії. 12 епізодів, 12 основних героїв, 12 чудових доль. Історія драматичних змін, пристрасної любові та цінності людського життя. Про людей, які жили 100 років тому, але такі схожі на нас сьогоднішніх.
Не пропаде, якщо один за одного будемо держатися.